1000 днів з моменту повномасштабного російського вторгнення в Україну або 3925 днів від початку військової агресії московитів. Ординці продовжують тиснути на фронті, США тепер офіційно дозволили бити по РФ, а Москва швиденько заявила про зміни у ядерній доктрині, які саме розповім вже за мить. Ви дивитесь новини ТСН онлайн, я Сергій Моргун, підписка, лайк, дзвіночок і починаємо. Президент Зеленський представив план на 2025 рік. Він включає 10 кроків, що покликані посилити державу. Єдність – перший пункт плану стійкості. Його ключова теза – вибори будуть після перемоги. Пункт другий – фронт. Український гарант запевнив, зниження мобілізаційного віку не буде. Міністерство оборони має представити нову систему контрактів для громадян, які не досягли 25 років. А ще в армії з'явиться нова посада – військовий омбудсмен. Він займатиметься захистом прав наших бійців. Третій пункт – це зброя. За словами президента, впродовж наступного року Україна виготовить мінімум 30 тисяч далекобійних дронів та 3 тисячі крилатих ракет. Четвертий і не менш важливий пункт – енергетика. До кінця року для всіх регіонів країни підготують паспорти енергетичної стійкості. Пункт гроші передбачає безпеку для бізнесу. Ще Зеленський згадав безпеку як державні кордони, які мають бути укріплені, а навчальні заклади облаштувати металошукачами. Окрім цього, в Україні створять Міністерство об'єднання. Кандидатуру очільника відомства представлять вже до кінця року. Серед новацій – культурний «Рамштайн» та створення 80 ветеранських просторів.
Відповідний перелік заходів буде представлений у додатку щодо законодавчих рішень. Не менший пріоритет – зовнішня справедливість для України. Єдиний винуватець війни – Росія. Путін віддав наказ почати війну. Його оточення організовує ведення війни. Але російська агресія тримається на вчинках і потуранні багатьох росіян. Путін створив умови для вбивств. Але запускають ракети, запускають дрони, штурмують наші українські позиції, катують наших українців, наших полонених, військових, цивільних і забезпечують машину війни росіяни, а не просто одна божевільна особа в Кремлі.
11 загиблих, серед них дитина, і пошуки тривають. Попередньо під завалами ще двоє людей. Це черговий російський теракт проти мирного населення на Сумщині.
Пізно ввечері двома шахедами окупанти атакували гуртожиток навчального закладу у Глухові. Це було пряме влучання одного дрона, а другий пролетів повз гуртожиток і згодом повернувся до нього. Внаслідок удару обвалився цілий під'їзд п'ятиповерхівки. З-під руїн вночі рятувальники дістали тіла 6 загиблих мешканців гуртожитка. Серед них був хлопчик із мамою та ще своїм 20-річним братом. А вже зранку знайшли ще 5 тіл. Поранених 12, з них двоє дітей 10 та 11 років. Окрім гуртожитку, пошкоджені дві багатоповерхівки та лікарня. У медзакладі ніхто не постраждав, але майже всіх пацієнтів відправили по домівках. На місцях влучання відночі триває пошуково-рятувальна операція, і за інформацією міської очільниці Глухова Надії Вайло, вона має завершитися за пару годин.
Скільки потребують родин житла, я 100% не можу вам сказати. Мабуть, десь в районі 20. Їх переселили в інший наш комунальний заклад, тому що це відбувалося вночі і потрібно це робити було дуже швидко. А вже сьогодні ми будемо робити переселення, ну, у більш такі місця постійного проживання.
Безпілотниками атаковано і Запоріжжя. Напередодні ввечері росіяни запустили по місту більше десятка шахедів. Через атаку понад 15 тисяч абонентів досі без світла, понад півтисячі будинків без опалення. У приватному секторі зруйновано хату, ще десятки багатоповерхівок потрощено. Кіра Овес розповість більше.
Один з будинків у приватному секторі частково зруйновано внаслідок нічної атаки шахедів на місто. Посеред двору вирва. Власники розгрібають уламки. На щастя, вдома в момент атаки нікого не було, минулося без постраждалих.
Пан Сергій – власник цього зруйнованого будинку. Під час удару вдома його не було. Про влучання повідомив сусід. Коли власник примчав на місце, побачив вщент зруйновану оселю.
Ну, це на першому поверсі, що знаходилося там.
Зал, спальня. На другому ще зал, ще спальня.
І все зруйновано.
Ну да, два санузла.
Цей будинок зараз розбирається, прийнято рішення, що вони його демонтують, а після цього закриють вікна і кришу накриють плінкою. У нас постраждало три будинку приватних.
Подвір'я на цій вулиці всіяні уламками потрощених будинків та склом. Пан Станіслав згадує, коли почули дрони і вибухи, люди у паніці ховалися де могли.
Де ховалися?
Ну, хто де ховався? У кого є погріб, може, ховався.
Так що от такі справи. Хвастаться нічим.
За словами виконуючої обов'язки голови районної адміністрації, постраждали ще з десяток багатоповерхівок. В них вибухова хвиля повиносила шибки, потрощила балкони.
І більше як 200 вікон та балконів повилітали.
Чи є постраждалі, чи нема?
Постраждалих немає.
Комунальники усувають наслідки нічної атаки, відновлюють електропостачання та опалення в будинках. Кіра Овес, Андрій Хуповка, ТСН 1+1.
На Харківщині росіяни знову атакували прикордонні громади, травмовані двоє цивільних. Через обстріл спалахнув житловий будинок, а у Куп'янську ворог скинув боєприпаси з безпілотника на автомобіль. Дивом минулося без жертв. Двоє загиблих та п'ятеро поранених у Костянтинівці на Донеччині. Росіяни вдарили по місту зі ствольної артилерії та скинули 5 бомб. Внаслідок атаки пошкоджені 13 багатоповерхівок, понад десяток приватних осель, 3 підприємства, крамниці та автівки. Ще одну людину загарбники вбили у Сіверську. Через удари російських дронів у Кураховому та Мирнограді травмовано двох цивільних. Бомбами та ударами артилерії у Слов'янську, Озерному та Зорі поруйноване підприємство та з десяток приватних будинків. Двоє людей загинуло, ще двоє поранено на Херсонщині. Серед потерпілих рятувальник, що гасив пожежу після ворожого прильоту у Зеленівці. Під ворожим вогнем та авіаударами було 25 населених пунктів. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили три десятки осель, автівки та господарчі споруди. День жалоби у Одесі. Напередодні росіяни атакували місто балістикою. Уламки збитої ракети впали у середмісті, у густонаселеному районі. Загинули 10 людей, ще 55 дістали поранення. На місці досі можуть залишатися нерозірвані боєприпаси. Після масованої ворожої атаки третій день не працює електротранспорт, зачинені школи. Найважча ситуація на півдні міста та в Одеському районі. Тільки вчора ввечері аварійні бригади змогли заживити там котельні та помпи водоканалу, і мешканці спальних районів отримали тепло та воду. Енергетики намагаються відновити обладнання, серйозно пошкоджене під час масованої атаки у неділю вранці, щоб одесити отримали світло хоча б за графіком, адже зараз його вимикають спонтанно і так само неочікувано вимикають. У лікарні, де перебувають поранені внаслідок ворожої атаки, світло відновили лише вчора. Загалом досі ушпиталено 21 людина, троє у вкрай важкому стані.
Акубаротравма, мінно-вибухова травма та різані рани та осколкові поранення обличчя, голови, спини, верхніх та нижніх кінцівок.
Я була в момент прильоту в себе на роботі, я косметолог.
Момент прилета у себя на работе, я косметолог, и я развернулась в полуобороте, чтобы подготовить рабочее место, и просто в течение 40 секунд меня отбросило вместе с окном, вместе с кушеткой прямо на двери в коридор.
Щойно я розвернулася, щоб підготувати робоче місце, мене відкинуло разом з вікном, разом з кушеткою на двері в коридор. Я встала, у мене все в крові, плече пошкоджене, 60 швів на обличчі. Все посипалося.
Встала, у меня все в крови, то есть у меня плечо повреждено, 60 швов на лице, ну, все посыпалось.
До мене залетів шматок касетної ракети прямо в кабінет. Мене повністю порізало.
Покровський та Курахівський напрямки й надалі є найскладнішими відтинками фронту. Ворог кидає туди досить значні сили і намагається остаточно оточити Курахове. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, за останню добу окупанти дещо просунулися у Калинівці, Торецьку, Кураховому, Берестках, а ще біля Часового Яру та Погребків. Наші військові активно чинять опір та спалюють десятки ворожих бронемашин і артилерійських установок. За добу на фронті знищено 46 російських гармат. Непростою залишається ситуація і на Курщині. Там росіяни невпинно намагаються витіснити наших із зайнятих позицій. Окрім постійних обстрілів з авіації та артилерії, ворог скинув 4 десятки кабів. Утім, тактичного успіху немає. У мережі з'явилися кадри підриву капітана Чорноморського флоту Росії. Сталося це кілька днів тому в тимчасово окупованому Севастополі. Самовидці стверджують, вибух був такої сили, що в сусідній двір всипало уламками понівеченого автомобіля. Валерій Транковський, так звали загиблого, був керівником штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів. Звідси і відповідальний за обстріли України. Зокрема, він причетний до удару калібрами по центру Вінниці у липні 2022-го. Тоді загинули 29 мирних жителів. Унаслідок підриву автівки воєнному злочинцю відірвало ноги, він помер від втрати крові. Згодом стало відомо, це була спецоперація СБУ. Ворожі сайти пишуть, що за Транковським слідкували близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій привели у дію дистанційно. Тим часом російські силовики нібито затримали підозрюваних у організації так званого теракту. Це 38-річна жителька Севастополя та 47-річний житель Ялти. Мовляв, ті відстежували, якими маршрутами рухався загиблий, де зупинявся та яким транспортом користувався. Їх відправили під арешт на 2 місяці. 12 вибухів із подальшою детонацією на Брянщині цієї ночі палав арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони Росії. Цю інформацію вже підтвердили і в українському генштабі. Там зазначили, що це вони вразили військовий об'єкт в районі міста Карачев. Чим саме завдали удару, невідомо, але після влучання там одна за одною були нові детонації, а потім почалися пожежі. Раніше українські сили оборони вже кілька разів атакували цей арсенал, зокрема 8 жовтня тоді було знищено щонайменше 2 склади з озброєнням. Як тоді повідомляли, на території об'єкту росіяни зберігають боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема і ті, що надійшли із КНДР, а також керовані авіаційні бомби. Представник Держдепу США опосередковано підтвердив надання Україні дозволу на удари ракетами «Атакамс» по території Росії. Про це розповів помічник дипломата Брайан Ніколс в інтерв'ю виданню «Глобо». На питання, чи може такий дозвіл призвести до подальшої ескалації війни, посадовець відповів: зброя, яку президент Байден дозволив використовувати Україні, надасть їй більше можливостей для самозахисту. І якщо пощастить, дасть Росії зрозуміти, що застосування сили для захоплення української території Не матиме успіху. І так вони почнуть переговори про мир або залишать загарбані землі. Саме від Кремля, вважає Брайан Ніколс, залежить, триватиме ця війна чи ні. Про те, що Джо Байден таки дозволив Києву бити атакамси вглиб Росії, першим повідомило видання New York Times. Офіційно в Білому домі цього не коментували, однак, за даними американських медіа, мова може йти поки що тільки про територію Курської області, де нині дислокуються північно-корейські війська. І сьогодні на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі про дозвіл бити далекобійною зброєю запитали у генсека НАТО Марка Рютте. Той відповів, що надає перевагу не говорити багато про те, що їхня сторона робить, але підкреслив, країни Заходу не мають обмежувати українські війська в ударах вглиб агресора тією зброєю, яку вони передають.
Today marks 1,000 days to the full Russian onslaught.
Ну і вочевидь, що новини про далекобійну зброю неабияк стривожили Кремль. Путін вирішив пригрозити новою ядерною доктриною після такого дозволу для України. У документі розширили умови застосування зброї масового знищення і зазначили, допускають ядерну відповідь Москви у разі критичної загрози для суверенітету, навіть у разі застосування конвенційної зброї, а також у випадку нападу на Білорусь як країну союзної держави, ще у разі достовірної інформації про масований зліт засобів повітряно-космічного нападу, а саме літаків стратегічної і тактичної авіації, крилатих ракет, безпілотних, гіперзвукових та інших літальних апаратів і перетину ними російського кордону. Примітно, що разом із оголошенням нової ядерної доктрини в країні-агресорці оприлюднили ще одну новину про початок масового виробництва мобільних бомбосховищ, які можуть захищати від різноманітних техногенних загроз, зокрема і ядерного удару. Бомбосховище Куб-М виглядає як укріплений контейнер для вантажів, і там можуть поміститися 54 особи. Аналітики з Інституту вивчення війни певні, що росіяни усіма силами і погрозами намагаються втримати Вашингтон від дозволу для Києва бити вглиб Росії. Ну а як думаєте ви, що це є? Чергові коричневі лінії під Путіним і спроби таки зупинити Захід у підтримці України? Чи може агонія російського диктатора, який не знає, як ще лякати світ? Напишіть нам у коментарях і не забувайте про важливість підписки, лайку, дзвіночка. І продовжуємо новини. 1000 днів на війні без чітких термінів служби. І з таким плакатом прийшли дружини військових на суд, де розглядають зміну запобіжного заходу військовослужбовцю Сергію Гнізділову. У жовтні Печерський суд столиці вирішив взяти його під варту на 2 місяці. Та сторона захисту подала апеляцію. Піхотинець, нагадаю, показово пішов на самовільне залишення військової частини, щоб, як він зазначив, привернути увагу до термінів несення служби. Подробиці розповість кореспондентка ТСН Світлана Березівська.
На суд із зміни запобіжного заходу військовослужбовцю, який публічно пішов у самовільне залишення частини, прийшли із пікетом, протестом і підтримкою дружини військових, чоловіки яких уже 1000 днів захищають нашу країну.
Я чекаю чоловіка третій рік. І я хочу законодавчо прийняті норми, які дадуть мені і моєму чоловікові надію, що ми зустрінемося.
Невже не можна без бусифікації, можна прийняти короткострокові контракти, можна дати нормальну, ну, зарплату для військового, можна гарантувати соціальний пакет.
Адвокати військовослужбовця Сергія Гнєздилова проситимуть пом'якшити запобіжний захід. Сьогодні на суд прийшло чимало його друзів, аби взяти його на поруки і підтримати.
Будемо просити або хоча б заставу, сподіваємось, суд почує наші аргументи, або хоча б альтернативний, це домашній арешт може бути.
Більше деталей про цей суд дивіться у наступних випусках ТСН. Світлана Березівська, Андрій Романок, ТСН 1+,1.
Із 1 грудня забронювати працівників можна буде тільки через Дію. Підкреслюю, йдеться саме про портал, а не застосунок. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Скористатися послугою зможуть лише ті організації, які підтвердять свою критичність за новими правилами. Для приватного сектору, наприклад, це зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом. Зокрема, нарахована середня зарплата на підприємстві та у заброньованого працівника має бути не менше 2,5 мінімальних зарплат. Зараз це 20 тисяч гривень. Це, каже прем'єр Денис Шмигаль, дозволить зменшити ризики зловживань, коли компанії працевлаштовують людину задля тіньової домовленості про бронювання. Щомісяця підприємства перевірятимуть на відповідність цим критеріям. Для тих, хто вже має відстрочки, встановлять перехідний період на нові умови до кінця цієї зими, тобто до 28 лютого. Справжня зима у Карпатах. Гірський перевал на межі Закарпаття та Львівщини вночі добряче засипало снігом, там утворилася ожеледиця. Відео з ТСН поділилися глядачі. Зночі сипле і на гірськолижному курорті Драгобрат, там вже побілілі всі схили, дерева та будинки. А ось це відео сьогодні зранку рятувальники зняли на горі Піп Іван Чорногірський. Там здійнявся буревій, а температура знизилася до 6 морозу. Днями камери зафіксували там рідкісне атмосферне явище, яке називають Карпатське море. Зустрічається воно переважно восени, коли густий туман застеляє долини. За прогнозами синоптиків, наступні кілька днів негода у Карпатах лише посилюватиметься, тож надзвичайники закликають туристів утриматися від походів у гори. Ну і на цьому у мене все. Більше дивіться о 16:00. Вдягайтеся по погоді, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок, бо на Ютубі без цього ніяк. Побачимось.